Молодець, значить, правильно тримаєш. Правильно. Так. Дивись, така зима, іноді буває сніг, іноді дощ, да, якась таке не дуже погода зараз, да? От давай зараз у нас є пісенька «Іде дощ». Або можна сказати, іде сніг, можна, правда? Ну, давай пограємо. Все, ми правильно взяли і пограємо нижньою половиною смичка. Нижню половину смичка. Де у нас нижня половина смичка? А ну покажи, до якого місця ми будемо вести. Да, і давай тут стрікозка, ось вона летіла, така метеличок, і от приземлилась. Отут. О, нам нагадалочка буде, бачиш, яка? Угу. І от зараз ми пограємо «Іде дощ». Іде дощ, перший номер. Так, давай спочатку сам. Значить, пів смичка на кожну ноточку. Все, ти добре тримаєш. Раз, два, три, чотири. Ще разочок. Так, зрозумів, да? І граємо. Раз, два, три, чотири. Дивись сюди, умнічка. Пів смичочка тримаємо. Умнічка. Ну, ти вже знаєш на пам'ять. А давай тепер сам. Підтримай отак трость. А ну, перевір, відкоригуй. Все тут у нас правильно. Умнічка, умнічка. А ну, давай сам тепер те саме, Васильок. Уважно сюди дивись. Стоп. Поправили. Умнічка. Далі, Васильок. Молодчинка, молодчинка. Хай відпочине, ручка, відпочине. Так, а тепер давай ще пограємо тільки на ре струні. На ре струні пісеньку називається «Дитячий марш». Будуть такі ж самі тривалості, але на іншій струні. Ось наша пісенька. Яка це нотка?
Р.
Ре. А який розмір?
4 четверти.
Угу. А тут які є паузи?
4.
Четвертні, умнічка, ставимо. А я тебе згадаю, як вежа, щоб стояла. Треба, щоб у нас постава така була гарна, щоб такі ножки були гарні у нас. Так, і тоді ми зможемо гарно грати. Віолончелька буде устойчива у нас стояти. Граємо, так? Тепер дитячий марш. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Молодчинка. А тепер сам. Давай сам. Добре? Добре. Дивись. І так, якщо ми зіграли два такта, давай поділимо цю п'єсочку на два такти. Один, бачиш, і після цієї паузи ми зможемо зупинитись і поправити ручку. Тільки давай, я знаю, що ти на пам'ять це знаєш, давай дивись, вся увага осюди, як себе ведуть пальчики. Щоб нахил смичочка, нахил пальчики, ручки був на перший пальчик, не на мізинчик, а на перший. Готовий, так? Все, увага сюди. Сюди твої свої оченятка дивляться. В одній точці ведемо, да? Граємо. Продовжуємо, поправляємо, молодець, молодець. І далі сам Васильок. Одна спроба. Молодчинка, молодчинка, молодчинка. Добре, добре. А тепер давай зіграємо, у нас є пісенька «Жили у бабусі два веселих гуся». Давай, давай ось уявимо, що у нас якби ще такий один зверху смичок. Візьмемо цей дельфінчика, дивись, який класний. Який це колір? Синій, голубий, да? І отак поводимо, дивись. Жили у бабусі. Добре? Або давай просто довгі, вже у нас пів смичка у нас виходило, а отак просто розгинаємо лікоть. Давай, давай, щоб ти розумів, куди у нас буде рухатись ручка, як ми лікоть будемо. А давай, поводимо. Поводимо. Хто це під дубочком стука молоточком. О, бачиш, як гарнесенько. Добре, добре. А давай підійдемо до столу, ми ще так відпрацюємо наші рухи. Давай, підходь до столу, підходь. Так. Добре. І ось наш смичочок. Ось наш смичочок. І пробуємо. Становся отак, отак. І буде пів смичка. От ти береш його, береш. Давай машинку поки покатаємо, дивись. Короткі нотки будуть отак сюди. Ось буде пів смичочка. І на мелодію жили у бабусі два веселих гуся. Тримаємо машинку, дивись, як ми тримаємо смичок. Отак. А ну зробив. Угу. І рівно наше завдання рівно вести. Оце встрічка, а оце ми тут, да? Давай. Хто? Ой, жили, жива. Ще раз. Жили у довга гусі два До колодочки гуси. Коротенький один сірий, другий білий, два веселих. І довгі нотки. Вже випрямляємо. І репризочка. Ну ладно, ти зрозумів, як да, рухаються. А давай те саме, дивись, у нас скільки слухачів. Те саме ми зробимо смичком. Давай, хоча б так, два такта. Давай, жили у бабусі, два веселі. Давай. Коротенький і сюди доводимо. Де наша підказочка? Отак, пів смичочка, пів смичочка. Давай. Ось починаємо тут. Ведемо, співаємо. Жили у бай. Довго. Гусі. Рівно ведемо. Два до колодочки доводь вулик. Довго випрямляємо. Зрозумів як, да? Що як ми будемо випрямляти? Ось сюди. Отак. І повертаємося додому. Тут були-були, пішли, погуляли і повернулись додому. Зрозумів? Сідаємо, беремо віолончельку, і у нас тепер вийде такий гарний розподіл смичка. Давай, сідаємо. Покатали машинку, покатали дельфінчика. Ану, сідаємо, беремо смичочок і граємо. Тепер жили у бабусі. Де наші ножки? А що з нашою башнею? Так. О, як гарно, молодець. Так, бери смичочок. Як ми тут тримаємо смичочок? Але нам тут треба допомогти. Допоможи лівою ручкою і на ре струні, Васильок. І на ре струні будемо грати. Давай трішки я з тобою, а потім і Тетяна Івановна з нами, і я сяду за віолончельку і пограю. Давай, ти це знаєш, тоді ми можемо так от зробити. Давай. Далі сам. До колодочки, до колодочки. Випрямляємо смичок до кінця. Зрозумів як, да? А тепер я на віолончельки, і ти на віолончельки. І у нас буде такий дует, да? Коли двоє, то як це називається? Дует, умничка. Так, і граємо. Ти граєш, і я граю. Все, готовий. На ре струні, на ре струні. І якщо відчуваєш, то допомагай, добре? Граємо. Молодець. Поправимо трошки, трошки поправ. Отак, на от сюди. Ой, молодець, далі.
Молодець. Давай поправимо трошки. О, так, хай ручка відпочине. Далі короткі. І довгі нотки. Ну, хватить, не будемо, досить, не будемо повторювати. Молодчинка, молодчинка, молодчинка. Так, добре, добре. А тепер давай лівою ручкою позаймаємося. Лівою ручкою. Лівою, давай якраз, ще трішечки. Ага. А ну давай візьми отакий м'ячик. А ну, щоб такі поробив правки. Так, потиски. Але першим великим, першим великим, двома тепер, двома, трьома. Отак, чотири. Ой, добре. Отакі вправки, щоб у нас пальчики були крепенькі. І давай отак чотири пальчика отак сюди поставимо. Кругленькі, отак на верхній вибор. О, як гарно. А, супер. А тепер ставимо давай на струну ре, наприклад. Наприклад, на струну ре. Яку пісеньку ти хотів би зіграти? М? Не знаєш? А дрібушечки зіграємо? Ага. Давай, давай, на ре струні, молодчинка, тримай лікоть, назад не заводимо, не заводимо. Давай отак ми спробуємо тобі таку підставочку таку зробити. Отак сонечко тобі буде і гріти, і допомагати. Все, лікоть отут, стоп, стоп, давай. Все, з чотири пальчика стоять. Подивись, де в нас, де наша ручка? Ближче до вушка давай, до вушка. А ну так. Готовий, так? Починаємо. Давай. Я не чую, трішки голосніше, четвертий. Дрібу, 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 шечки. Чотири. Наїлися петрушечки. Чотири разом. На чотири. Наїлися лободи. Чотири разом. Гала, гала, до води. Молодчинка, прекрасна, умнічка, умнічка. О, а давай тепер зіграємо, це ми з четвертого йшли, а тепер з першого. Добре? Що Там болить? Давай, яку лялька захворіла. Угу. Давай, така у нас. Тоже нам до вподоби ця пісенька, да? Так, а де наші ножки? Давай станемо більш так, щоб у нас наша вежа не завалилась, тобто, щоб нам було дуже зручно грати. А ну давай. Так, готовий, так? Угу. Починаємо. Ось у нас відкритої, так? Лялька колечко другим лілі, другим ліла. Дайте ліки другим їй. І ще разочок я на тебе подивлюсь, яка в тебе гарна ручка. Давай. Лялька. Ще до вушка. Молодець, молодець, молодець. І давай на завершення зіграємо пісеньку просто щипком. Джим грає як Джузі. Давай? Ага. Ти пам'ятаєш, ні? Так, такий у нас ансамблик. А ну давай, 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 де у нас щоб швиденько. Так. Ось. Ні, це низький поклон вже кінда. Ось, Джиммі грає як Джузі. Все, грайте. Хай ручки вже відпочивають і пограємо щипочком, добре? Так. Ой, тут. Дайте мені чіпка забула. Граємо, так? Твоя нижня строчечка. Граємо. Раз, два, три, чотири. Разом. Раз, два. І реприска. Я. Молодець, Вася, молодець, молодець. Умничка старався, все гарно ти сьогодні сидиш, і звук такий в тебе, і пісеньки так чистенько грав. Все, опускай ручки.
Дякую, Лізочка.
Надія Вікторовна, ми можемо
Ага. Дякую, Лізочка, да.
обговорити трошки.
<laughs> Я думаю, що всім сподобалося, всі бачу реакції. Дуже такий педагог контактний, я бачу, що дуже гарно з малючком з ним спілкується. Хотілося б вашого якогось враження почути, чи сподобалось, чи може щось для себе, щось взяли, ну, якісь моменти, всі ви вже майбутні педагоги, щось, може, вам сподобалося, може хтось скаже щось. Ага, так, бачу ручку, Кириле. Та, приходьте до нас на педагогічну практику, ми вас теж навчимо. На віолончелях і на скрипках, чом би і ні, бувають і дорослі учні, так що будемо раді вас бачити. Дуже, дуже, дуже цікаво було почути враження. <clears throat> Дівчатка, Еліза, хто там ще? Ага, он якраз Еліза хоче. Так, ви скажете.
Візуалізація розподілу смичка за допомогою машинок, як він починав, і потім і навіть ця заколочка стрікоза, чи що то було, теж сподобалось.
Це дуже допомагає ці наявні моменти, коли фіксується увага на чомусь, да, там якась там стрикозка, да, от вона поділила навпіл смичок, щоб дитинка могла бачити, де верхня половина смичка, де нижня половина смичка, і це якось концентрує увагу самої дитинки. Да, з машинкою. Тож, мені здається, дуже, дуже такий гарний приклад. Повозили до половини, повозили весь, ручка розкрилася. Він зрозумів, що потрібно зробити, поки що не перевантажуючись, да? Ще поки що як в ігровому варіанті, а потім перенесли цей рух на віолончель. Це, мені здається, дуже гарна така практика, така візуалізація для дітей. Прекрасно. Так, хто ще щось може сказати?
Ну, я можу доповнити, що останнім часом дуже багато приділяється уваги маленьким учням на оці всі наявні моменти, образні, будемо казати, уявлення. І ось нещодавно, майже, ну, я не знаю, чи 10, чи 11 січня цього року вийшов посібник такий великий від нашого відділу, я так розумію, культури, але він вже видався в Києві, мене запросили бути рецензентом серед інших. І я можу, вже є електронна версія, називається «Ведмедик-митець».
От, я можу викинути в групу, там дуже багато, тобто там дуже таких ведмедиків, які і вив'язують, і вишивають, тобто саджають цього ведмедика, він і поет, він і співачка, і майстер, і художник, ну тобто там 9 прикладів.
Угу.
І кому який ведмедик подобається, той того уявляє. І там дуже багато, будемо казати, моментів. Там і вокалісти, і гітарісти, і струнники, і хореографія, ну тобто, будемо казати, всі відділення. Тобто це розвиває дуже багато таких направлень. Тому я викину в нашу групу цю електронну версію.
Угу.
Ну добре, я сказала, викину, відправлю.
Угу.
<chuckles> Да, щоб ви змогли подивитися, там дуже багато відгуків, і багато викладачів з усієї країни працювали за цим проєктом, і всі дуже задоволені, що це дає такий великий поштовх у розвитку учнів, у навчанні.
Відправлю. Відправлю. Угу.
Ось так.
Дуже, дуже добре, дякуємо за інформацію. Ще особисто хотіла додати, що зверніть увагу, там віолончелісти, там бачила Андрій, тут є присутній, да, як вона пояснює постановку правої руки на смичку. Що все логічно від природи, да? Як у нас ручка, не тією ручкою, вибачте, показую, да? Як вона є, так вона і присіла. Ну, я про віолончельну постановку, да, кажу, хоча і скрипкова теж вона ну, десь схожа в чомусь, да, не прямо ідентична, але все ж таки. Тобі ж не треба вигадувати там якийсь велосипед, а все, в принципі, йде від того, як ми побудовані від природи. Це дуже добре. І зверніть увагу на те, як <clears throat> чим менше учень, тим більше оцих от іграшок, якихось переключень уваги, якихось, а давай пограємо те, а давай зробимо так, і ще щось такого плану. Дуже-дуже, щоб воно було цікаво. Ви ж розумієте, що ну, і 45 хвилин не вийде, да, з маленьким ну, хлопчиком, прям 45, він, ну, скоріше за все, не висидить. Ось вони там стали, пішли до столу, повозили ту машинку, знову сіли. Да? Якийсь постійний рух, щоб не і фізично дитинка не втомлювалась, да, якщо там от сидить і сидить ці 45 хвилин, щоб це було цікаво, тому що, ну, в такому віці це дуже важливо, щоб і цікавість до уроків з музики була, до інструменту, да, але все ж таки, щоб ми вже закладали базу, основу того, що як постановочка правої, лівої ручки, вона все ж таки, щоб вона була зроблена з такого раннього віку. Тому це дуже відповідальний період, хоч він такий, здається, такий період там всяких ведмедиків, да, всяких машинок і тим паче, але все ж таки це дуже важливо все це налагодити. Одне, щоб переходило в інше, і щоб дитинка засвоювала все ж таки ці знання. Ну, це моє враження. Особисто поспілкувавшись з викладачкою, дуже приємна людина, дуже професійна людина. Ми будемо дивитися її концерт класу. Ви побачите, що там, ну, дійсно такий рівень дуже крутий, як для віолончельного класу. У нас не так багато в музичних школах взагалі-то класу віолончелі. Якщо скрипка, ну, є, да, мабуть, в кожній школі, да, то класу віолончелі, я вам чесно скажу, ну, далеко не в кожній школі є. А тим паче Шостка, Сумська область, я знаю, як вони там займаються, як вони грають ті концерти, там, де якесь приміщення під землею там є, їм виділили, да, вони зробили це як сцену, да, для дітей, і вони виходять для батьків, грають, там ще якісь заходи. Дуже така талановита і активна викладачка. Багато чого йде від педагога. Ну, це моє особисте враження. Яким буде педагог, таким буде і клас. Дякую. Ну, я, в принципі, все сказала, що хотіла. Дякую за реакцію. Катерина Іванівна, як ви вважаєте, ми можемо зразу поставити далі впродовж теми концерт класу, чи якось ми будемо перериватися, що ми будемо робити?
Мабуть, ми перервемося, бо хтось, може, із бажаючих захоче по часу зайти.
Ага. Ага.
Ми будемо, да, починати там о 16:40, тому хай буде 20 хвилин, да, перерви, так буде краще.
16:40 зайдемо.
Я вже відправила збірку в нашу групу. Хто хоче особисто, я можу відправити особисто, кому це цікаво.
Угу.
Так що такі моменти.
Добре, добре. Значить, невеличка перерва, а потім чекаю всіх на концерт класу.
Да, у кого буде виходити, будемо раді бачити на наступному нашому заході.
Да.